Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Porsche Cayenne S. Автомобіль у нас у сірому кольорі 2019 року з 2,9 бензиновим двигуном. Хороша гума Michelin. У нас тут безключовий доступ, камери 360, датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає червоно-чорний салон шкіряний, електросклопідйомники, пам'ять двох передніх сидінь, також мультикермо, адаптивний круїз, датчик світла. Малесенький пробіг 88 тисяч, сидіння в дуже хорошому стані, повністю електропривід, чорна стеля. Автівка у нас на хорошій мультимедії, у нас тут старт-стоп, все працює, підігріви та вентиляції передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автомат. Позаду у нас також гарний збережений стан салону. Підігріви у нас також ще задніх сидінь. Автівка у нас купувалась в офіційного дилера у Києві, перід у неї затягнутий у бронеплівку. Парктроніки спереду та ззаду також у нас присутні. Повністю обслужена, зараз вона не потребує ніяких капіталовкладень. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.